Ах, ароматний, горошком дуже таким солодким пахне. Кольорова ось така суміш у нас овочів виглядає. Я казав, я не люблю лечо, але це смачне. Друзі, всім доброго дня, мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO. Сьогодні ми готуємо страву, яка об'єднує покоління, яка відома не тільки нас в Україні, а і за кордоном, а саме в Угорщині. І з оцього невеликого списку продуктів, як ви могли зрозуміти, ми будемо готувати лечо. Лечо – супер прекрасна страва, яка дуже класна, ароматна і за рахунок стиглості ось цих всіх налитим сонцем овочів та фруктів, зимою вона стає неперевершеною як самостійною стравою, так і закускою чи доповненням до м'яса, макаронів, до омлету, до будь-чого. Друзі, лечо, поїхали! Отже, рецепт розрахований на п'ять-шість баночок. В кінці відео ви побачите точний результат, але попередньо ось тут вам вискочить список необхідних продуктів і плюс в описі відео воно також для вас буде. Що ми робимо? В першу чергу я хочу сказати, що це буде нетипове трішки лечо. Ми будемо його готувати ще з таким додатковим інгредієнтом, як молодий горошок. Він зараз вже не такий солодкий, як він був дуже цукровий на початку його сезону, але тим не менше його ми також використаємо. У нас є соковиті помідори, дуже ароматні перці. Я підготував собі трішки томатної основи. Я просто помідори перебив через блендер або через м'ясорубку, можете це зробити. Чесничок, сіль, цукор. Це все будемо з'єднувати в баночки, в автоклав і смакуємо, насолоджуємося лечо. В першу чергу будемо нарізати нашу цибульку півкільцями. Можете нарізати будь-якими шматочками, які вам зручно, але я буду просто перець нарізати смужками, і тому вже щось схоже роблю для цибульки. Частину ж томатів я використаю кубиком, а частину е, візьму нашого пюре. Часничок ви можете кинути ціленьким в кожну баночку, а можете просто його натерти, подрібнити і змішати загалом з загальною масою. Додаємо туди ж наш горошок. Додаємо частину, це буде десь грам, от давайте так. Оце буде двісті грам наших томатів пюре. Додаємо, власне, ще самі томати. Ви можете зробити повністю з усього томатного пюре.
До речі, наше це лечо, що ми готуємо, загалом воно з родом з Угорщини. І в оригіналі його готують з томатами тільки і з паприкою копченою. Так, і будемо нарізати наш перчик. Я взяв трьох кольорів. У мене є білозірка, у мене є болгарський помаранчевий, жовтий та червоний. Тобто навіть чотирьох кольорів. Ось такими смужками. Не супер довго. Я не люблю, коли ти береш, наприклад, ложкою або виделкою це все, і в тебе ще половина перця з е, ось цієї ложки звисає. Але воно буде дуже яскравим, кольоровим за рахунок різного кольору перців. Кольорова ось така суміш у нас овочів виглядає з горошком, з ароматними томатами, перцями. Додаємо сюди трішки оцету. Так, трішки в описі буде точна грамовка, скільки і чого. Додаємо трішки солі, цукру, перцю. Ось так, додаємо солі тут. Я люблю м- замішувати загалом всю масу з сіллю і тоді куштувати, ніж окремо в кожній баночці. Мені так зручніше. Додаємо також цукру, хоча наші овочі і так солодкі, тому це контролюйте. А в саму баночку ми вже накидаємо зараз горошка перцем, накидаємо духмяного перцю і лаврового листочку. Все, це все гарненько замішуємо і будемо розкидати по наших баночках і відправляти у наш автоклав. Беремо наші баночки. Як завжди, будемо використовувати твіст кришечки і ними закривати. В кожну баночку даємо потрішки чорного перчика. Ось так туди, туди. По одному лавровому листочку. Де маленький, там можна два кинути. Ось так. І будемо на наше лечо закладати в баночки. Воно вже дуже багато пускає соків, і воно це зробить ще додатково за рахунок температури в нашій баночці. Воно вийде томатне, яскраве, супер класне. Ну це салат, це салат зараз свіженький, такий, знаєте, сюди сметанки додати, це все хлібчиком вимочити. Ого! Це просто рай, це просто якась космонавтика, воно таке соковите, воно таке ароматне. Чотири баночки, як я і на початку говорив. Друзі, готуємо наше лечо при температурі сто градусів п'ятнадцять хвилин.
Друзі, ось такі прекрасні баночки з нашим лечо вийшло. Воно пустило багато соку, воно стало більш помаранчеве, більш таке в соусі, оце все, щоб це просто там, знаєте, кинути як гарнір чи до чогось додати там з макаронами замішати. Будемо куштувати. Ах, ароматний, горошком дуже таким солодким пахне. От бачите, є типу достатньо і соусу, але знову ж таки, воно не є водянисте. Воно у цьому томатному соусі. За рахунок ось цих цукрів, за рахунок цього всього смаку, воно робиться гарною такою консистенцією соуса. У нас є структурний перчик, у нас томати розвалилися трішки на кусочки, і плюс те, що ми доливали. Ну і, знаєте, я казав, я не люблю лечо, але це смачне. Це смачне, до цього треба якогось м'язка, картопельки молодої і просто супер. Ще одну. За вас. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал UTEHO, ставте вподобайки, очікуйте нових відео. Ми зараз знімаємо багато літніх рецептів, сезонних, щоб взимку лише так відкуркували і смакуємо. Всім дякую, хто був з нами, і до нових рецептів. Пока!